Всім привіт, друзі! Мене звати Артем. Сьогодні я до вас з незвичним відео. Воно не вписується в жоден формат на нашому каналі, але це дуже важливе відео, тому, будь ласка, подивіться його до кінця. Це відео, якому б ми хотіли надати більше розголосу та щоб більше людей знали про цю ситуацію. На даний момент Харківською державною обласною адміністрацією прийнято постанову про заборону функціонування театрів. Це як звичайні театри, так і театри ляльок. В той же час, як в інших областях, прифронтових та не тільки, все це досі дозволено. А також в Харкові проводяться різні концерти, збираються великі зали і так далі. Я не буду розповідати про це дуже детально і не буду говорити про це багато. Далі в відео ви побачите, як про це більш детально розповість мій друг Антон, який сам є актором театру ляльок. Я одразу хотів би вибачитись за якість цього відео та якість звуку в ньому. Це записувалось на вулиці в форматі онлайн-трансляції саме для того, щоб показати всю суть цієї проблеми. Тож, будь ласка, переходимо до відео.
Доброго дня, шановні глядачі! Я дуже радий вас вітати тут, так би мовити, в ідеальному місці проведення вистави за думкою облради. На дворі плюс два. Це місце підходить під характеристики і показники місця, де можна грати виставу, за думкою облради. Навесні цього року Харківська державна облдержадміністрація заборонила грати театром під своїм дахом. Ми грали на дворі нашого театру. Ми готувалися до нового сезону, але і в своєму дворі нам заборонили грати теж. Нам запропонували вести онлайн-трансляції вистав або робити записи і продавати їх на онлайн-сервісах, де можна їх переглядати. Після дев'ятого класу я пішов в Харківський коледж мистецтв. Я провчився там два роки і так само пішов, як і з дев'ятого класу. Але я пішов ва-банк, я склав ЗНО і подав документи в один університет на одну кафедру. Я вступив, я актор-лялькар. Навчаючись в своєму університеті, я багато чим жертвував. Я гадаю, і будь-хто з моїх колег або з тих, хто зараз там навчається. Сон, здоров'я, адекватні стосунки з батьками, можливо, з друзями, з якими давно не бачились, свої стосунки, навіть свої хобі я іноді не міг вносити в життя. Але я вчився, вчився старанно, бо в мене як мінімум була мрія. Я здобував освіту. Батьки щоразу питали мене, чим я займаюся зранку до вечора. Ми вставали о восьмій ранку, і я повертався додому десь плюс-мінус о дванадцятій. Шалені репетиції, постійно вистави, покази, сценмова, танець. У нас було дуже багато предметів. І батьки мене питали, чим ти займаєшся? Чим я займаюся? Це мантюр, це, скажімо, скелет петрушечної ляльки.
Цей мантюр я зробив сам, і це мала би бути потенційна лялька. Вона мала би грати у виставах, проте вона такою незакінченою і лишилась. Насправді ця лялька досить сатирична. Її завжди використовували заради того, аби показати вади суспільства або те, що їй не подобається. Навчаючись в університеті, було дуже небагато часу на себе і небагато часу на роботу. Професія актора і тим паче актора театру ляльок не занадто популярна чи престижна. Колись це називалось служба, і актори в театрах служили. Але все одно хитрі намагалися знайти собі деяку роботу. Моєю першою професією стала театральний художник з освітлення. І я працював в театральному університеті не на ставку, не за гроші, а просто тому, що мені подобалося. Потім я працював в інших театрах, в гастрольних театрах і в державних театрах. Це бейджі з фестивалів, на яких я приймав участь як художник з освітлення, на деяких як актор. Серед них є і міжнародні фестивалі, і наші українські, от, наприклад, «Молоко», двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять першого року, Херсон. Також є Шекспір Курбас Куліш, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А це з останніх фестивалю в Лодзі, на який ми їздили в серпні цього року. Так вже вийшло, що зараз дуже важко працювати в тих умовах, в які нас заганяє Харківська облдержадміністрація. Бо я отримував професію чотири роки, так само, як і будь-який будівник, робітник поліції. І мені хотілося б, щоб мою професію поважали так само, як і їх. Все це відбувається, звісно, за острахом, що багато людей будуть відвідувати театр, і це небезпечно для їхнього життя в разі російської агресії та обстрілів міста. Проте за одну годину, скільки йде вистава в театрі, в будівлі знаходиться не більше сотні людей. Але ми можемо порахувати, скільки людей за одну годину проходить в торгівельному центрі, я думаю, набагато більше, ніж в театрі за одну виставу. Цей наплічник я носив із собою чотири роки. Я чотири роки навчався разом з цим рюкзаком. І він чотири роки їздив зі мною на фестивалі, на виїзди, грав зі мною у виставах та інше. А також цей наплічник пройшов окупацію. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року разом з моїм другом і моєю дружиною ми виїхали з Харкова до батьків, але потрапили до міста Ізюм. Ми перебували там з двадцять шостого лютого по друге квітня, після чого пішки вийшли разом з собакою і двома котами. Мій друг разом із своєю мамою та також другом із своєю мамою були там ще приблизно два тижні. Так було важко і доводилося виживати, але виживати по-іншому. Шукати їжу, прихисток, грітися, разом триматися, шукати дрова для вогню. І вже потім, коли ми вийшли і перейшли до Харкова, Ми думали, що більше цього не буде ніколи. Ми молилися, що цього більше не буде ніколи. Чи потрібен театр вам зараз? Чи потрібен театр вам зараз у повоєнні часи? Нас закривають і не дають нам грати саме у Харкові, у прифронтовому місті. Але у нас є багато прифронтових міст: Чернігів, Суми, Миколаїв, Одеса, Херсон, де театри працюють. Попри все, попри обстріли. І складається питання, чому у Харкові анонсують нові концерти, чому у Харкові, у місті, де заборонена або недозволена концертно-театральна діяльність в такому вигляді, яка вона має бути. Мені хотілося б, аби мене і моїх колег пам'ятали. Пам'ятали як акторів, рівнялися на них і знали, хоча б в обличчя, щоб пізнавали. Харківська облдержадміністрація і пані Дзюба, яка запропонувала перевести театри в онлайн, вести прямі трансляції, наполягала на тому, аби в онлайн-трансляції запрошували відомих зірок, артистів, яких ми можемо бачити або на телебаченні, або в антрепризних виставах інших театрів або театральних студій. Я не хочу такої слави. Я впевнений так само, як і мої колеги. Кожен з нас бажає стати відомим артистом, не йдучи на телебачення. І, звісно, хочеться, щоб після нас що-небудь залишилось. Наприклад, після мене все, що може залишитися зараз, це мої російськомовні вірші на моїй сторінці в інстаграмі, або мої пісні, які я писав в студентські роки. Так само російською. Бо я перейшов на українську мову не так давно. І почав писати і працювати над цим пізніше. Набагато пізніше, ніж оговтався. Приблизно так виглядають ідеальні вистави на думку Державної Харківської обладміністрації. Тут, на дворі, плюс два, коли їздять машини, коли ходять люди, коли немає нікого із тих, хто міг би підготувати виставу. Я хотів би розголосу, я хотів би, аби люди говорили про це. І я хотів би справедливості, справжньої справедливості. Дякую вам.
Це дуже важлива тема та дуже велика частина нашої культури. Театри мають функціонувати або хоча б закони мають діяти абсолютно на всіх, а не вибірково. Наразі акторам ніде працювати, ніде заробляти гроші. Вони вчились дуже багато років на свою професію, вони зробили все для того, щоб стати акторами, стати акторами театру ляльок, режисерами, постановниками та будь-яким працівником театру. І на даний момент у них повністю відсутня можливість якось заробляти гроші та існувати. Давайте надамо розголосу цьому відео та цій ситуації в цілому. Буду вам дуже вдячний. Дякую.